Чи малював ти колись за задумом іншого? Якщо ні і тобі цікаво, то приєднуйся до нашого уроку. Арт-терапевтичного веселого уроку називається «Веселий портрет». Кожен гравець нашої гри називає частину тіла і колір, яким ми будемо його розфарбовувати. І отримуємо щось неймовірно цікаве і веселе в кінці. І у кожного портрет виходить свій. Це одна із головних ідей цього уроку – показати кожному з вас, що навіть коли люди кажуть одне і те слово, наприклад, кавун, то все одно кожен з вас розуміє його по-своєму. Який він – червоний, рожевий, великий, маленький, просто кавун. І вже у вас є образ. Одне слово і стільки різноманітних думок. Бо саме твоя думка, вона унікальна, важлива і неймовірно цікава. Ділись своїми малюночками і надсилай їх за посиланням у Telegram-канал. Всі посилання знайдеш під відео. З вами я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika. Гайда з нами! По-перше, як ми це будемо робити? Зараз кожен з вас, почну я, малює одну частину тіла, характеризує її, як вона виглядає, і малює по словам лиця квадратної форми. Отже, давайте почнемо малювати. Ось тут такі скули квадратні. Ви можете кольори потім. Спочатку круглі очі. Які вони ще? Великі, маленькі, круглі.
А вони великі очі.
Круглі, великі очі.
Ну, вони так більше на овальні, ну не овальні, коротше, ладно, пусть буде просто круглі. І вони ось такими віями класно.
Окей, куди дивляться?
Такі дивляться туди.
Куди? Нагору, на низ, давай описуй.
Направо.
Обидва направо?
Ну, вони якось дивляться, ну, типу, на тебе. Так, на тебе, коротше, дивляться. На себе. Не знаю, чому так.
Окей, малюємо очі і чорний зрачок всерединці, які дивляться на тебе. Очі, які дивляться на тебе.
Шию тоді.
Окей, яка вона? Тонка, товста, висока, длінна, тонка. Окей. Що ще про шию? Що на ній знаходиться?
Який значок?
Який? Може, бабочку намалюємо?
Так.
Метелика. Давайте намалюємо метелика нашому. Ось тут посерединці малюємо квадратик. Промальовуємо бантик. Да, тонкий, маленький і довгий. Я правильно тебе зрозуміла?
Так.
Окей, малюємо тонкий, маленький і довгий ніс.
Мені таке велике хочеться зробити.
Тонкий і довгий. Ось так.
А давай.
От як у Венздей, ось такі от брови, ось тут вони такі насуплені, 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 потім ідуть доміком, ось так, да? Такі здивовані. Спочатку малюємо просто їх форму, а потім вже, значить, які вони густі, широкі і такі в кінці тоненькі, да? Якось так. Сьогоднішнє заняття саме про те, щоб ви побачили, що ми малювали всі за одною вказівкою, а вийдуть у нас портрети, ось побачите, у всіх дуже-дуже різні.
Добре. Чубчик намалюю.
Так, чубчик. Що таке чубчик?
Чубчик це ну, такий маленький кусочок волосся.
Так, маленький.
От ви знаєте,
На горі, да, ось тут маєш на увазі?
і ви знаєте, ви бачите, да, от типу такого, ну, така, от як у козаків завжди так було. Але ні, він не так просто.
Ну все, чубчик. Кожен малює слово чубчик, а ти розказуєш, можеш сказати, що він довгий, товстий або тонкий. Ти можеш так зробити.
Ладно, я великий та широкий нос.
Окей, він посміхається чи навпаки якийсь інший?
Я вже намалював великий та широкий нос.
Окей, згодна, намалював.
І вона улыбається. У вас так дуже виходить.
Проілюструвати, що посміхається, то коли ми посміхається, у нас ось такі є додаткові морщинки, як ямочки, і можна намалювати.
А можна намалювати їх? Мені так здається, що вона дає їй костять.
Угу, окей, так.
Величезні, величезні, величезні вуха.
Окей, вони довгі, тонкі, широкі, які?
Ні. Широкі і великі.
Якийсь чебуратор у нас виходить. <laughs>
А можна намалювати її?
Ну, великі і широкі, великі малюєш так, як хочеш. Давайте малюємо якусь будь-яку свою деталь. Яку хочете свою деталь додаємо до свого персонажа. Тепер такий творчий останній штрих, що ви можете додати будь-яку деталь за вашим бажанням. У кожного різна.
А якщо у мене
Ти, ні, не свою, будь-який.
Значить, усик.
Да, і я усики теж додам.
Ну,
Такі. Опа.
ні, він не зовсім. А покажіть мені, будь ласка, то мені тут що чат GPT не робить.
Ніс робимо жовтим. Да, класно. Прикольно, це типу сто бежевим кольором. І трошки заходимо на ось цю верхню частину і далі будемо далі. Обираємо наступний кольор.
Ну, дякую.
М?
Ладно, а я потім зможу вибрати?
Да. Будь-який зможеш вибрати і сказати, а ось цю частинку малюємо іншим кольором. Частинку щок фіолетовим, правильно?
Так.
Окей.
Не знаю, чомусь мені фіолетово захотілося.
Дивіться, можна розфарбовувати і штрихувати, ну, можна і розфарбовувати, а можна і штрихувати. Ну, тобто, подивіться, як вам буде цікавіше виглядати.
Інтересно, якого кольору
Угу, цікаво, да.
а, вуха?
Зелені вуха?
Ніхто, як я, не в шоці. Ні?
Дивіться, ви, якщо хочете, можна трошки скомбінувати. Тобто, наприклад, допустимо, ось тут зробити зелені, а всерединку додати жовтенького, щоб був такий перехід на світло-зелений. Ну, тобто, такий відтіночок, типу, по краях вух додати.
А губи йому делаем красні-красні, як помада.
Окей, червоні-червоні губи. Домовилися.
Ось як виглядає, як треба. У мене якась ерунда.
<laughs> Нормально, сьогодні саме така історія, коли ми просто кайфуємо від процесу. Не ставте на результат, будь ласка.
Честно? Или не только у тебя такая работа, это у всех так выйдет, потому что у всех у нас одинаково. Мы нарисовали тело. Не, реально, ерунда что.
Ой, як класно, слухай, мені подобається.
А у меня
О, який він харизматичний в тебе. Ви класно малюєте. Все супер. І лоб. І промалюємо ще морщинки на лбу. Ось такі, типу, ось такі морщинки.
Так, а на так мені є один.
У мене якийсь колір. Схоже, ви знаєте на що?
На кого?
Ну, якийсь. Не розумію, чому в мене такий колір? Ладно, ось так. Реально, мені щось. А далі я, да?
Угу.
Так. Ну і тепер треба думати. А підборіддя у нас коричневе.
І ще раз?
А підборіддя у нас коричневе.
Да, підборіддя коричневе.
А нічого, якщо воно буде в мене чорне коричневе?
Нічого.
Так, а тепер я кажу, можна?
Да, давай.
А у нас що вії це
Вій, якого скажеш, такого і будуть, але бажано чорним, бо коричневий складно буде перекрити світлим кольором.
рожеве.
Так, а кого? Під очами рожевим кольором? Типу кола?
Так.
Угу, добре. Ось такі кола, правильно?
Мені потрібно знайти форму.
<laughs>
І я
Чубчик?
ключ у нас буде кольором красний. Червоним? Ну, добре.
Окей, червоний. Чубчик. Все можна.
Правильно?
Так.
А, да.
Кольору? Зеленого?
Да. Да.
Окей.
Причому не салатову, а світло-зелену.
Окей, світло-зеленого.
А якщо в мене немає світло-зеленого?
Береш зелений і додаєш туди жовтого.
Ладно, ні. Ні, я знайшла, вибачай.
<laughs>
А ні. Ні, я просто зараз в мене одна проблемка, я не можу знайти його. А салатовий підійде?
Да. Підійде.
Тож, а будемо надавати щось таку, якісь дуже прикольне таке.
Що ти маєш на увазі?
Тіней.
Тіней? Ну, якщо захочеш. Ось цю верхню частинку щічок і щічок розмалюємо. Зараз скажу, якого кольору. Давайте біжевого.
Можна жовтого, біжевого, якогось такого кольору.
Вот так чисто точек намалювати. Короче, я очень все одно скажу. Тому що я дуже хочу такі очі.
Якого кольору?
Зеленого.
Зеленого кольору очі. Темно-зеленого, світло-зеленого.
Ну, зараз. Темно-зеленого. Не знаю, я захотіла.
Давайте, дивіться, я покажу, як можна зробити. Для того, щоб вони виглядали трошки не однотонного, а такого цікавого відтіночку, ми з вами скомбінуємо три кольори. В нас буде і жовтий, і зелений, і темно-зелений. Отже, починаємо з жовтої райдужки, повністю зафарбовуємо рожевим, жовтим. Далі додаємо зеленого кольору по колу і трошечки находимо всерединку десь. Не повністю, можна і повністю. Ось. І потім по контуру, зараз секундочку, додаємо темно-зеленого кольору і робимо ось такі палички вниз.
Можна питання?
Промальовуємо по колу. Давай, Анюта.
У мене є питання, а можна цей, <clears throat> як сказати? Ой, забула, що хотіла сказати. Коротше, а лоб якого кольору малювати?
І ще раз, лоб коричневий.
Лоб якого?
Коричневий лоб. Лоб був коричневий.
Не я. Коричневий. Бо мені на камері здається, що це якийсь дуже-дуже світло-рожевий. Ну, не знаю, фіолетовий.
І можна поставити білі цяточки за бажанням.
Я не буду їх ставити.
Ну так, я коректором ставлю, якщо що. І так, ми намалюємо сині вуса.
Далі залишилось дофарбувати тільки маленькі деталі. Обирайте вже самостійно ті кольори, які вам будуть до вподоби. Я, наприклад, сині вусика намалюю і чорним далі брови і війки. Далі наведу все чорним кольором. Ви можете обрати будь-який колір, який вам до вподоби. Якщо хочете для контрасту, то чорний, якщо щось цікаве, то фіолетовий, можна червоний. Можна надати нашому герою ім'я, Веселун, Красун або щось таке, придумати, де він знаходиться, і навіть цілу історію. Якщо тобі сподобався цей арт-терапевтичний урок, то веселий портрет, надсилай свої малюночки, став лайк, пиши коментарі і ділись з друзями. З вами була я, Бандурська Світлана. До зустрічі з тобою в наступних відео. Всі посилання ти знайдеш під відео. Нехай ваші творчі успіхи будуть дивувати не тільки вас самих, а й ваших близьких і друзів. Виставляй свої роботи, ділись і надихайся, і надихай інших.